Від партії «Свобода». Фактично таким чином, як ви зараз здійснюєте цю акцію, я з нею погоджуюсь, тому що владу потрібно карати, потрібно, щоб вона зважала на нас увагу. Скажу слідуюче. Всі запити, які ми відправляли в обласну державну адміністрацію, в обласну раду, пано, я ходжу кожен день.
Ти на сесії не ходиш, ти запити відправляєш, Сергій.
Ви можете мене вислухати таким чином?
Ну ти ж на сесії не ходиш, що ти тут розказуєш?
Мене, будь ласка, ви.
Сергій, ти ж на сесії не ходиш. Ходимо, ходимо. Ти ж не ходиш на сесії, ти прийшов нам розказувати за запити.
Ви сам вихіди звідси? Ви вихіди звідси?
Так.
А хто ви є? От член громади? Цієї.
Я є депутат Львівської обласної ради Володимир Степ.
Я за вас радий, тому зараз депутат так само ваш колега хоче висказатись громаді, яка мене обрала. Скажу слідуюче.
Це не твій округ.
Ті запити, які були надіслані в обласну раду, де владу здійснює «Свобода» і інші партії, в тому числі і я, всі ці запити були дані, 20 мільйонів, 25 мільйонів гривень, які мають бути розподілені по районам, розподілені слідуючим чином. Ви всі, мабуть, перебуваєте в Бродах, на Бродівщині. Ви бачили там ями? Не бачили. Та яким чином? От їдьте через Лопатин на Броди. От межа
Там дороги нема.
Ой, там ями є.
Радехівського району закінчується, починається Бродівщина.
Мені того хочу розказати.
Я кожен день їжджу, тому що зараз їжджу по району, значить там немає ям.
От розказати, як Там ями до переїхати не Та й пані.
Що це означає? Всі ті запити, які дають обласні депутати, але не від партії «Свобода», а інші не дають нічого, ні копійки.
Хлопці, депутати, такого депутата депутат, який був тільки два рази на сесії обласної ради, всього на всього, який
Так.
Сергій,
дбає про інтереси нашої громади, якого
Це ваше.
Сергію, тихо, тихо, Сергію, як брешеш, то хоча б
ніколи не видно нашій громаді. Не видно ніде я ніколи. Тікай звідси, тікай, бо ти не
Ви,
хоча думай, що ти брешеш.
депутат.
шановні,
Тікай звідси взагалі.
Обласному
тут слухає громада.
Ти не депутат.
бюджеті немає коштів загального користування.
Захлопаємо, захлопаємо. Геть депутата звідси. Депутата геть звідси такого, який не дбає про це.
А це є 5 налоги, які розвивають Україну.
Я дякую.
Не вчи тут місце депутата, бо ти не
Давайте ходимо, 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 ходимо.
Дякую. Не баламучуйте людей, люди самі тут.
Хай ти не депутат, ти є тільки подоба депутат, тікай звідси річ.
Не нав'язуйте свою думку. Не нав'язуйте свою думку.
Ти тут не маєш права тут.
Таким чином.
Ходимо, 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 ходимо.
Ти не маєш права.
Ганьба! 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 Ганьба!
Все.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба кому?
Ганьба! Ганьба!
Ганьба кому?
Тікай звідси, ти не депутат, ти тільки подоба депутата.
Так.
Ти ніколи не буваєш тут, ні, тебе не чекає ніяк радих, нічого, тільки в кишені без чекає, більше нічого. Так, бо тебе тут нікого немає. Ти не депутат, ти купив я своє депутатство, і далі купляєш, тікай звідси.
Подивись, таку машину має.
Так, тікай звідси.
Зроблю більше, ніж просто крик.
Де, не бреши, ти вже брехав, тільки мене подачку можеш.
Просто крик, але
Ти тільки подачку можеш дати, більш нічого, тікай.
вдумайтесь за секунду.
Так, тікай.
Перекриючи дорогу, ви звернули, зробили прецедент.
Ні, не слухайте його, бо той брехун такий самий, як і всі вони.
Влада нехай звертає, в тому числі і обласна рада. Але підстави,
Що тобі не трибуна, ти мені?
Обласна рада приймає звернення до кабінету міністрів.
що ви зараз утримуєте машини і медичної допомоги інші.
Трибуну до своєї ради, не пускає.
Не пускає.
Так, чекай, депутат нещасний.
Я є на своєму мажоритарному округу, розмовляю зі своїми виборцями.
Ну ти бач, тебе, коли ми
На відміну від вас. На відміну від вас.
У мене твій мажоритарний округ живе.
О, шановні.
Слухайте, йому, та навіть не знають люди, як де ти?
Шановні, шановні, це є партійні списки, є мажоритарні.
Та ти хоч знаєш, де ти обирався. Я не знаю, де ти обирався, чужий округ зовсім, депутат.
У мене два округу інший це.
Якщо люди оцінять, вони знають свої
Тут інші депутати є.
Ви вже оцінили того трудової.
справи на території району. А ви тільки можете просто криком вирішувати і просто давити людей.
Чим вже вирішувати?
Ну, в Бродах дороги хороші 20 років там дороги.
Я вам, шановний, ну, та полеміка, я не...
А нас життя погане. Що йди хоч на сесію, хоч раз йди. Тебе нікого не видно.
Шановні,
І вийде до трибуни хоч раз вийде. І скажи, що ти хочеш робити.
хлопці, шановні, ви запитали обласних депутатів, які сьогодні присутні.
Ганьба! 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 Ганьба, не позорся тут.
Запитайте обласних депутатів, які сьогодні тут з вами, що вони зробили для того, щоб цю дорогу відремонтувати.
Не позорся!
І все. І ця полеміка закінчиться.
Давай, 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 давай. Чекай.
Тому я радий, що ви сьогодні приймаєте цю участь, але люди добрі, думайте спочатку розумом, а не приймайте просто галасливі заяви.
О, хоч нормальне слово. Сідай свого того, тікай звідси.
Все.
Тікай звідси ти.
Я думаю, що я вас всіх побачив, можете підтримувати не галасливі.
Позор йде до Верховної Ради, стидав би це навіть. На обласній раді нікого не видно, він йде до Верховної Ради.
Радехову від цього.
Стидно, ти депутати має бути такого.
Єдиний центр. Єдиний центр.
Ой, бля.
Одно.
Чужий називається мені.
Закарпаття.
СПДО! Де?
Чому два обласних депутата